Доброго дня, мене звати Тертишна Альбіна, я лікар-невролог дитячий, працюю в комунальному некомерційному підприємстві лікувально-діагностичного центру імені Резніка. Як невролог я хочу сказати, що не так багато є протипоказань для проведення щеплення, як собі вважають люди і як собі, ну скажімо так, зі страху і за незнанням відмовляють в проведенні щеплення своїх дітей батьки, тим самим підвергають ризику дитину захворіти на інфекційне захворювання з непередбаченим ісходом. Тому я хотіла би донести в своїй презентації, так, в своїй доповіді, що є протипоказання, але їх набагато менше, ніж собі люди думають. Я поважаю, прислухаюсь всіх спікерів, які підтримують вакцинацію. Це Катерина Булавіна, це Катерина Гурієнко, це Федір Лапій, це Константин Рогач, це Сергій Горищак. Усі ці люди завжди підтримують вакцинацію, і я прислухаюсь до їх думки і е, згодна з ними.